Що частіше за все постачає драми в стосунки героїв ромкомів? Ось у відомому фільмі «Метод Хітча» персонаж Вілла Сміта, який консультує одиноких чоловіків щодо побудови стосунків, сам неабияк западає на журналістку Сару у виконанні Єви Мендес. Та щойно вторинний персонаж ловелас Венс бреше їй, нібито саме Хітч допоміг йому затягнути в ліжко якусь красуню, Сара, звичайно ж, вчиняє як професіоналка своєї справи. Вірить на слово Венсу і випускає розгромну статтю про Хітча. Це не лише суперечить головному принципу журналістики завжди брати коментар у другої сторони, а й просто тупо. Хоча, перепрошую, Сара ж перед виходом статті спілкувалася з Хітчем щодо цього. Ну, як спілкувалася?
Я знаю все, що ти робиш, і як ти це робиш. І я вважаю це огидним.
Та Хітч, замість того, щоб скласти 2 і 2 і одразу розвіяти це непорозуміння, тільки розводить срач, буквально. Тож у підсумку маємо парочку дурнів, чия абсолютно надумана міскомунікація призводить до розриву стосунків.
Я не розумію цих людей. Я думаю, ми з вами їх ніколи і не зрозуміємо.
Але насправді в усьому винний автор, який насильно запхав персонажів у цю неприродну ситуацію та виставив їх дурнями. Причому зробив це наприкінці другого акту, щоб у нього згідно з трьохактною структурою стався момент «все пропало». Мені здається, в добрій половині ромкомів саме надумана міскомунікація відповідає за головний негативний сюжетний поворот у стосунках героїв перед їхнім воз'єднанням у третьому акті. І це вже ось тут. Звичайно, реальні люди теж можуть повестися на якесь непорозуміння, але є відчуття, що воно має бути складнішим, ніж повірити лівому чуваку замість свого партнера. Та 99% людей, перш ніж рвати стосунки, обов'язково спробують з'ясувати все віч-навіч. І, бачите, конфлікт вичерпаний. Але ж це не цікаво і не драматично, просто спокійно, адекватно поговорити. Треба обов'язково довести все до розриву і подальшого поїдання морозива або інших солодощів, политих гіркими сльозами. До речі, ще одне суто кіношне кліше. Коротше, якщо ви хочете створити конфліктну ситуацію між своїми героями через непорозуміння, воно мусить як мінімум витікати з їхніх уже заявлених недоліків або вад самих стосунків. Ну типу, щоб один із партнерів реалістично повірив лівій брехні, він має бути написаний як довірливий персонаж, до того ж із серйозними комплексами. Але це точно, блін, не журналістка, чия робота постійно перевіряти факти. Або ж переверніть це кліше в сюжеті і через таку дурну міскомунікацію покажіть одному з героїв, що це ненадійний партнер, який насправді не вірить у нього або неї. Тож треба не миритися, а бігти якомога далі від цього крінжа.
Я іду на побачення з собою, а ти йдеш на.